Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петючик. Друзі, сьогодні поговоримо про 10 найкращих магазинів на AliExpress для любителів риболовлі. Так що буде цікаво. Поїхали, друзі! AliExpress є одним із найбільших глобальних інтернет-майданчиків. Чималу частку користувачів AliExpress складає численна армія рибалок-аматорів. І це не дивно, фантастичний асортимент, доступні ціни та приятна якість товарів зробили цей інтернет-магазин справді народним. І щоб не заблукати серед безлічної безлічі продавців, пропоную вам наш топ-10 найкращих магазинів для рибалок на AliExpress. Рейтинг магазину 99,1%. На ринку вже 5 років. Кількість передоплатників 129 609 осіб. Насамперед, майданчик порадує любителів джигового лову завдяки чудовому асортименту силіконових приманок. Також представлений непоганий вибір липгрипів та рибальських плоскогубців. Всі товари цього майданчика відрізняються гідним співвідношенням ціна та якість. Рейтинг магазину 99,4%. На ринку 6 років. Кількість передоплатників понад 250 тисяч. Один з найбільших магазинів на AliExpress з рибальської тематики. Нескінченний асортимент товарів за доступними цінами практично для будь-якого способу лову. Можна повністю екіпіруватися, не залишаючи в сторонці. Рейтинг магазину 99,5%. На ринку 4 роки. Кількість передоплатників понад 12 тисяч. Складно знайти більш гідне виконання реплік відомих моделей силіконових приманок. Представлений у дуже широкій гамі кольорів і в розмірному ряду. Ціни вищі за середні, але воно того варте. Рейтинг магазину 99,1%. На ринку 6 років. Кількість передоплатників понад 45 тисяч. Цей магазин насамперед спінінги, які полюбилися багатьом рибалкам завдяки широкому асортименту, чудовій якості та гарному робочому характеристиками. Непоганий вибір фірмових мультиплікаторів котушок і спінінгових приманок. Рейтинг магазину 98,9%. На ринку 6 років. Кількість передоплатників понад 279 тисяч. Цей магазин любителів серед сотень тисяч рибалок по всьому світі. Чи не жарт, але бренд завоював популярний навіть у розширених американських споживачів. Всі товари відрізняються відмінною якістю виготовлення продукту.
Рейтинг магазину 98,8%. На ринку один рік. Кількість передоплатників понад 7 тисяч. Багатьох порадують відмінною якістю товарів для морської та прісноводної риболовлі, величезний вибір приманок та рибальські асортименти. Котушки, цуріма можуть привабливо здивувати своєю якістю та ціною. Рейтинг магазину 99%. На ринку понад 9 років. Кількість передоплатників 66 тисяч. Шанувальниками нахлисту присвячується величезний асортимент якісних товарів для нахлистового лову, що включає весь її спектр, в тому числі матеріали та інструменти для виготовлення мушок. Крім того, зверніть увагу на величезний вибір асортиментів для риболовлі. Рейтинг магазину 98,9%. На ринку 7 років. Кількість передоплатників понад 484 тисячі. Не потребує особливої виставки цей магазин. Найбільший рибальський магазин у цьому тоні. Гігантський асортимент з новинками, що постійно з'являються. Вважаємо рибальським у всьому світі. Так що дивіться за посиланням. Рейтинг магазину 98%. На ринку 3 роки. Кількість передоплатників понад 23 тисячі. Для любителів недорогих, але якісних електронних гаджетів для риболовлі, відмінні камери для підводної зйомки та ехолоти, які можуть посперечатися з виробами визначних лідерів. Рейтинг магазину 98,7%. На ринку 2 роки. Кількість передоплатників понад 20 тисяч. Заселяє японськими і не лише товарами із гучними іменами. Загинайте пальці. А вони такі: Shimano, Daiwa, Ryobi, Abu Garcia, Penn, Owner та інші якісні приманки від Anifish. Друзі, дуже хороший і класний магазин. Всім рекомендую, сам там товарюсь. Безперечно, можна було б із легкістю скласти їй топ-100 магазинів з рибальської тематики, адже список кандидатів воістину величезний, і це ще раз підтверджує безмежну можливість пошуку товарів із риболовлі на просторах AliExpress. Ну а на цьому в мене все, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі, Instagram, Facebook, TikTok. Все буде Україна. Побачимось на риболовлі, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ!